Доброго дня, в нас вже проходять морози, йде до тепла вже, до весни. Вашій увазі туя західна смарагд, трирічні саджанці висотою від 45 до 65 см з дуже добре розвиненою кореневою системою по 75 гривень. Відправляємо новою поштою без ніяких предоплат. Це значить, приїжджає до вас посилочка, ви відкриваєте, дивитесь і тоді оплачуєте на пошті. Що хочемо сказати, дивіться, для замовлення можете коментувати нам, ми відпишемо, або писати зразу повідомлення. Також можете дзвонити за номером телефону 097 12 68 415. Що хочеться сказати, ці саджанці вже акліматизовані, дві зими вони під снігом, тобто ви банально просто садите і воно у вас вже буде рости. Доставка від 10 до 30 штучок за коробку в районі 150-200 гривень за всі штуки. Тобто, чи ви замовите 20 штучок, десь буде 170 гривень за 20 штучок доставка. Одним словом, доставка дешева відносно, бо ми самі пакуємо. Всім дякую за увагу.